Вщент згоріла квартира на тринадцятому поверсі, та двоє маленьких дітей стали заручниками власної домівки. На щастя, обійшлось без загиблих, запевняють надзвичайники. Загалом за минулий тиждень врятували четверо дорослих та дві дитини. Подробиці подій у щотижневому дайджесті розповіли фахівці Д С Н С Кам'янського. Загалом за минулий тиждень було тридцять три оперативних виїзди. З них одинадцять разів гасили пожежі. Найчастіше підгорала їжа. Також допомагали населенню та екстреним службам. Розпочнемо з того, як діти опинились в заручниках власної квартири по вулиці Героїв-Рятувальників. Ця подія сталася двадцять шостого червня майже о шістнадцятій годині. Батьки, доклавши всі зусилля, не змогли потрапити до квартири, де знаходяться маленькі діти.
Прибувши до місця події, співробітники Д С Н С за допомогою шанцевого інструмента відсунули металеві грати на вікні та потрапили до помешкання, розташованого на першому поверсі. Надзвичайники відчинили вхідні двері та надали доступ до помешкання батькам та поліцейським. В квартирі знаходилися діти, а саме це хлопчик дві тисячі дев'ятнадцятого року та хлопчик дві тисячі двадцять другого року народження. До надання допомоги було залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Того ж дня вже на лівобережжі, на бульварі Героїв, прямо під час руху загорівся легковий автомобіль. Водій та пасажири не постраждали. Судячи зі світлин, відновлення машини вдарить по гаманцю.
Займання було ліквідовано о восьмій годині п'ятдесят вісім хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом було пошкоджено моторний відсік та салон автомобілю Ford Focus на загальній площі два метри квадратних. Загалом для ліквідації пожежі було залучено сім чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувального підрозділу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Далі перейдемо до великої пожежі, яка забрала все майно у власників двокімнатної квартири на тринадцятому поверсі одного з будинків по вулиці Дунайській. Через недовіру міг постраждати сімдесятирічний сусід з гори, який тільки після дзвінка сина відчинив пожежним двері. Але отруєння від пожежі у сусідній квартирі він таки отримав.
Травмованого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження було передано працівникам швидкої медичної допомоги. О двадцять третій годині сорок одній хвилині дана пожежа була ліквідована. Загиблих на події не було. В результаті пожежі було пошкоджено стіни, перекриття, також домашні речі на загальній площі двадцяти п'яти метрів квадратних. Загалом для ліквідації пожежі було залучено тринадцять чоловік особового складу та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції і звернення.
Рятувальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із проханням бути пильними та обережними і не наражати себе на небезпеку.
Рятувальники завжди готові прибути на допомогу у будь-який час. Тому у випадку, якщо ви стали свідком надзвичайної події або комусь потрібна допомога, не гайте часу і відразу телефонуйте за номером сто один. Не нехтуйте правилами безпеки, бережіть себе та оточуючих.